Одісея – це поема Гомера, яка поділена на двадцять чотири пісні. Твір Одісея розповідає про пригоди міфічного героя на ім'я Одіссей під час його повернення на батьківщину після Троянської війни, а також про пригоди його жінки Пенелопи, яка чекала Одіссея на Ітаці. Пісня перша. Одіссей сумує на острові, де його насильно утримує німфа Каліпсо. У цей час на Ітаці до його дружини Пенелопи сватаються численні женихи, що бенкетують у його будинку і марнують його багатства. За рішенням Ради богів німфі наказано відпустити Одіссея, а його синові Телемаху Афіна вирішила навіяти бажання розшукати батька і зачинити дім від женихів матері Пенелопи. Телемах марно намагався видалити з дому женихів і таємно, за допомогою Афіни, їде з Ітаки в Пілос. Старий цар Пілоса Нестор повідомляє Телемаху відомості про деяких ахейських вождів, але за подальшими довідками направляє його в Спарту до Менелая. У Спарті радо прийнятий Менелаєм і Єленою Телемах довідується, що Одіссей знаходиться у полоні Каліпсо. Женихи, злякані від'їздом Телемаха, влаштовують засідку, щоб вбити його на зворотньому шляху. Боги посилають Гермеса до Каліпсо з наказом відпустити Одіссея, який на плоті пускається по морю. Сімнадцять днів пливе мужний цар Ітаки Одіссей. На вісімнадцятий наслав на нього Посейдон бурю. Врятувавшись чудом від бурі, піднятої ворожим йому Посейдоном, Одіссей випливає на берег острова, де живе щасливий народ, феаки, мореплавці з казково швидкохідними кораблями. Цар Алкіной гостинно приймає мандрівника у своєму розкішному палаці і влаштовує в його честь бенкет і ігри, де сліпий співак Демодок оспівує подвиги Одіссея.
Перебуваючи на острові феакійців, Одіссей на березі зустрічається з Навсікаю, дочкою царя феаків Алкіноя. У розмові з Навсікаєю Одіссей, не називаючи себе, розповідає про своє лихо. Алкіной приймає мандрівника у своєму розкішному палаці. Алкіной влаштовує на честь мандрівника бенкет та ігри. На іграх сліпий співак Демодок співає про подвиги Одіссея. Одіссей нарешті відкриває своє ім'я і розповідає про свої пригоди. Пригода перша – це коли Одіссей відвідав країну лотофагів, що харчуються лотосом. Кожен, хто покуштував лотоса, забуває про батьківщину. Одіссей же його не спробував і примусово зігнав супутників на корабель. Друга пригода у циклопів, велетнів із одним оком. Одіссей із дванадцятьма супутниками прийшов до печери циклопа Поліфема. Велетень людожер зжер у своїй печері декількох товаришів Одіссея. Але Одіссей напоїв і засліпив циклопа, після чого врятувався з іншими товаришами з печери під вовною баранів. За це Поліфем накликав на Одіссея гнів свого батька Посейдона. Одіссей продовжує розповідати свої пригоди. Бог вітрів Еол вручив Одіссею міхи із зав'язаними в ньому вітрами. Але недалеко від батьківщини супутники Одіссея розв'язали міхи, і буря знову відкинула їх у море. Людожери Лестригони знищили всі кораблі Одіссея, крім одного, який пристав до острова чарівниці Цірцеї, що обернула спутників Одіссея у свиней. Тільки Еврілох врятувався і повідомив це Одіссею. Цірцея наклала на Одіссея закляття, і він цілий рік був її чоловіком. Але Гермес передав герою чарівний корінь, завдяки якому Одіссей переборов чари Цірцеї.
Одіссей спускається в пекло запитатися віщуна Тиресія і розмовляє з тінями матері і померлих друзів. Тіресій розповів, що всі негаразди Одіссея через Посейдона, але він дістанеться до Ітаки, де буде мирно та довго царювати. І поплив Одіссей далі. Плив він повз сирен, що затягають мореплавців чарівним співом і гублять їх. Щоб вижити, Одіссей залив супутникам воском вуха, а себе наказав прив'язати. Так вони пропливли це небезпечне місце, а Одіссей ще й почув неймовірний спів. Також Одіссей проїжджав між стрімчаками, на яких живуть чудовиська Скілла і Харібда. Скілла схопила шість подорожніх, але корабель уцілів. Так вони дістались до острова, де паслись бики бога Геліоса. Супутники не послухались Одіссея та з'їли биків. За це Зевс їх покарав. Бурею розбило корабель. Вижив тільки Одіссей. Він на дерев'яному уламку виплив на острів Каліпсо. Одіссей закінчує свою розповідь. Феакійці, обдарувавши Одіссея, відвозять його на батьківщину. І розгніваний Посейдон за це направляє їх корабель в скелі. Перетворений Афіною в старого жебрака, Одіссей відправляється до вірного свинопаса Евмея. Деякий час Одіссей перебуває у Евмея. Повертаючись зі Спарти, Телемах, син Одіссея та Пенелопи, благополучно уникає засідки женихів. Телемах зустрічається у Евмея з Одіссеєм, який відкривається сину. Обидва обіймаються та плачуть. Одіссей повертається в свій будинок у вигляді жебрака. Його ображають слуги та наречені. Старий Одіссей б'ється з місцевим жебраком Іром і піддається подальшим знущанням. Одіссей робить приготування до помсти. Тільки стара няня Евріклея впізнає Одіссея по рубцю на нозі.
Злі знамення утримують женихів, які мають намір погубити Одіссея. Одіссей відкривається Евмею і Філотію і закликає їх допомогти помститися женихам. Пенелопа обіцяє свою руку тому, хто, зігнувши лук Одіссея, пропустить стрілу через дванадцять кілець. Жебрак, прибулець, єдиний виконує завдання Пенелопи. Одіссей вбиває женихів, відкрившись їм, і страчує зрадивших йому слуг. У цей час Афіна насилає сон на Пенелопу. Прокинувшись, вона не вірить, що цей жебрак – Одіссей. Для перевірки Пенелопа пропонує служниці винести ліжко для Одіссея. Той каже, що це неможливо, бо він сам зробив це ліжко на пні маслинового дерева. Пенелопа одразу впізнала свого чоловіка. Рідні загиблих женихів збираються проти Одіссея. Але Афіна припиняє битву. Поема закінчується сценами прибуття душ наречених у пекло, побачення Одіссея з його батьком Лаертом і укладання миру між Одіссеєм та родичами убитих.